Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Вони були найкращими друзями у мирному житті і загинули теж разом. У Вінниці попрощалися із двома героями – Артемом Іванішиним та Вадимом Кондратюком. Військові були добровольцями штурмової бригади «Лють» і як оператори дронів були очима своєї бригади. Хлопцям тепер назавжди двадцять три. Більше про їхнє таке коротке, але славетне життя розкаже кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов.
Сотні людей навколішки у середмісті Вінниці зустрічають героїв, яких везуть на щиті. Артем Іванішин та Вадим Кондратюк загинули чотирнадцятого лютого під час бойового завдання. Хлопці були очима штурмового полку «Цунамі» і вели аеророзвідку неподалік Бахмута.
Під час артилерійського обстрілу вони отримали поранення, несумісні з життям.
Вони були не просто побратимами, а кращими друзями, розповідають їхні товариші, і загинули, прикриваючи один одного.
Все життя були, йшли вдвох нога в ногу. На службі були разом, в підрозділі разом служили. На жаль, разом і загинули як герої.
Артем та Вадим на війну пішли добровольцями одночасно. Спочатку у тероборону, а потім подали документи до гвардії наступу і стали військовими бригади «Лють».
Хоча до, до, до цього ніколи ніде, ну, типу, не були задіяні в військовій справі, але пішли добровольцями захищати нас, захищати нашу країну.
У мирному житті вони були активістами, працювали помічниками депутатів і у складі молодіжної ради у мерії, і навіть з окопів намагались допомагати колегам.
У них мало б бути дуже світле майбутнє. У Артема був позивний депутат, він мріяв стати депутатом міської ради, і він би точно ним став. У Вадима був позивний юрист, і він якраз закінчував магістратуру, йому сьогодні привезли з університету диплом.
Це вже архівні кадри, зняті торік у грудні, коли бійцям передавали допомогу. Артем багато жартує і дарує місту прапор, з якими друзі звільняли Донеччину.
Я думаю, українці бачили про звільнення села Кліщіївка спільно з суміжними підрозділами. Штурмова бригада «Лють» звільнила територію і подарувала таке маленьке свято українцям. Мужньо стояли хлопці, дякую їм за це.
На прощанні з двадцятитрирічними героями сліз не стримують навіть командири. Хлопці були прикладом для інших, каже заступник командира, і їхня втрата дуже болюча.
Це справжні, справжні патріоти країни. Це ті, хто прийшли міняти, визволяти країну. Ну, ми втратили в першу чергу друзів. Для бригади «Лють» це дуже велика втрата.
Оператори дронів нині перша ціль ворога, кажуть військові. Артем та Вадим знищили чимало техніки і живої сили, тому на них ворог полював навмисно.
Так як ми несемо службу на найтяжкішому напрямку, тому там ворог зосереджує свої сили на те, щоб знищити наші очі, щоб ми не могли далі вести ніякі будь-які, ну, будь-які дії.
Поховали Артема та Вадима на Алеї Слави. Після прощання з героями їхні побратими повертаються на позиції, аби помститись ворогу за їхню загибель. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.